Вона зникла рівно о 7 ранку, залишивши на столі лише чашку недопитої кави. Так почався день, який Ігор запам'ятав на все життя. Марина завжди вставала раніше, робила каву, тихо наспівувала щось собі під ніс, будила сина. Але того ранку було дивно тихо. Навіть годинник на кухні здавався занадто гучним. Спочатку він подумав, що вона просто пішла в магазин, потім, що образилася через вчорашню дрібну сварку. Але минула година, друга, і тиша почала різати нерви. Телефон мовчав. Коли він відкрив шафу, побачив, що її пальто зникло, а поруч на поличці лежала записка. «Я втомилася бути тією, кого не чують. Не шукай мене сьогодні». Того дня Ігор вперше зрозумів, що мовчання може боліти сильніше за крик. Він сів за стіл, подивився на її чашку і вперше за багато років не допив свою каву. Через кілька годин вона повернулася. Без сліз, без образ, просто сіла поруч. І тоді він не став нічого питати, просто взяв її за руку, бо зрозумів: іноді, щоб почути людину, треба просто навчитися мовчати разом із нею.